Добрий день, любі діти та шановні батьки! Зараз у нас заняття з пізнання довкілля. Діточки, сьогодні в нас дуже цікаве заняття. Ми з вами будемо слухати та дивитись чудову казочку, яка називається "Рукавичка". Дивіться, будь ласка, уважно. Рукавичка. Ішов дід лісом, а за ним біг собачка, та й загубив дід рукавичку. От біжить мишка, улізла у ту рукавичку і каже: "Тут я житиму". Коли це жабка плигає і питає: "А хто хто в цій рукавичці?" Мишка шкрябатушка, а ти хто? Жабка стрикатушка, пусти мене, йди. От уже їх двоє, аж біжить зайчик, прибіг до рукавички і питає: "Хто хто в цій рукавичці?" Мишка шкрябатушка, жабка стрикатушка, а ти хто? А я зайчик-побігайчик, пустіть мене, йди. От їх уже троє. Коли це біжить лисичка та до рукавички, а хто хто в цій рукавичці? Мишка шкрябатушка, жабка стрикатушка та й зайчик-побігайчик. А ти хто? А я лисичка-сестричка, пустіть мене, та йди. Уже їх четверо сидить. Аж суне вовчик та й собі до рукавичці. Питає: "А хто в цій рукавичці?" Мишка шкрябатушка, жабка стрикатушка, зайчик-побігайчик та лисичка сестричка. А ти хто? А я вовчик братик, пустить мене. Та йди вже. У ліс і той, уже їх п'ятеро. Де не взявся, біжить кабан. Хрю-хрю, хрю-хрю, а хто в цій рукавичці? Мишка шкрябатушка, жабка стрикатушка, зайчик-побігайчик, лисичка сестричка, вовчик братик. А ти хто? Хро-хро, а я кабан іклан, пустіть мене. Ой, це лихо, та йди вже.
Уже їх шестеро, та так їм тісно, що далі й нікуди. Коли це тріщать кусти, вилазе ведмедь та собі до рукавичці реве і питає: "А хто в цій рукавичці?" Мишка шкрябатушка, жабка стрикатушка, зайчик пробігайчик, лисичка сестричка, вовчик братик та кабан іклан. А ти хто? А я ведмедь набридь. Пустить мене, коли ж ми тебе пустим, коли і так тісно? Та я з краюшку. Уліз медвідь, і семеро стало, та так їм же тісно. Коли це дід оглядівся, немає рукавички. Він тоді назад шукати, а й собачка попереду біжить. Біг-біг, бачить, лежить рукавичка і ворушиться. Собачка тоді гав-гав, гав-гав. Звірі як злякалися, як вирвуться з рукавички, та й усі порозбридалися лісом. Прийшов дід та й забрав рукавичку.